Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми поговоримо про особливий день – День захисників і захисниць України. Спочатку давайте поговоримо про історію цього свята. День захисників в Україні був заснований у 2014 році. І відтоді щороку в жовтні українці вшановують захисників України, які вже 10-й рік дають відсіч ворогу, боронять кордони нашої батьківщини. Під час війни це, без сумніву, найважливіше свято, адже тільки завдяки військовим, медикам і волонтерам Україна зберегла свою незалежність. Довгий час День захисника України вважався чоловічим святом, в який вітали всіх хлопчиків і чоловіків. Проте з давніх давен на захист українських земель ставали не лише чоловіки, а й жінки, наприклад, княгиня Ольга. Та й сьогодні тисячі жінок спільно з чоловіками захищають українську незалежність. З 2023 року День захисників і захисниць України святкуватимуть 1 жовтня. Дітки, а чи розумієте ви значення слова «батьківщина»? Батьківщина ще найкраще, найдорожче, найрідніше місце в світі. Україна – це батьківщина всіх людей, які живуть на її території. Захист батьківщини – наш головний обов'язок. Українців впізнають у всьому світі по вишиванках, гарних рушниках, по милозвучній українській мові. Давайте пограємо у гру «Впізнай українське». Малятка, а який український прапор, як ви вважаєте? Так, молодці, жовто-блакитний. Добре. А впізнай українське вбрання. Так, це національний український костюм. Молодці. А яка українська страва у нас?
Молодці, борщ, вареники, добре. А який український танок? Так, це гопак. Малятка, а яка пташка український народний символ? Так, це лелека. Добре. А скажіть, будь ласка, яка рослина символ України? Добре, це маки. Малята, наші захисники – це патріоти нашої країни. А чи розумієте ви це слово? Що це таке патріот? Патріотизм полягає в любові до нашої країни, її народу та культури. А який повинен бути патріот? Насамперед, патріот вірний, твердий у рішеннях, має сильну волю, має залізну дисципліну, не цурається рідної мови. Мої любі дітки, я хочу, щоб ви виросли хорошими людьми, любили свій рідний край, свою батьківщину і були патріотами своєї держави, своєї країни, неньки України. З Днем захисника та захисниці України! Бережіть себе і дякую вам за увагу.